Доброго дня, незламні українці! Вас вітає громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. Близько півроку тому ми в прямому ефірі затримали автомобіль, який зливав бетонну суміш в водний об'єкт. І що ми бачимо? Дана ділянка зі сміттям тільки збільшилась. Є кримінальне провадження за півроку, коли поліція починає щось розслідувати, всі сміттєзвалища, які ми виявляємо, вони тільки збільшуються. Ми зустріли в мерії міста Ірпінь власника заводу, який знаходиться в селі Горенка. І на запитання, як у вас там справи, він сказав: ми все прибрали. І ми приїхали подивитися, що ж вони прибрали. Як ми бачимо, з лівої сторони пісок завезли. Це для того, щоб, ми зараз покажемо вам, щоб засипати оце сміття. Це як вони прибирають. І як ми бачимо, тут було русло річки Ірпінь, притока, і її залили бетоном. Як було півроку, так і осталося, але саме найгірше стало ще більше сміття. І такі штрафи, як екологічна інспекція штраф винесла забруднення земель на 48 тисяч гривень. Тут повинно бути штраф 48 тисяч доларів, а не гривень. І вам ганьба, що екологічна служба, ДІ, Державна екологічна інспекція, не вжила ніяких заходів по усуненню даного сміттєзвалища, яке, на нашу думку, ми бачимо, стекловату довезли. Ми бачимо мішки стекловати, які попадають в землю нашу. Це вбивці нашої, вбивці України, вбивці нашої землі. Звернення до всіх чиновників, можновладців. За півроку що ви зробили? Як ви проконтролювали дану територію? Ніяк, нуль реакції. За кордоном за такий екологічний злочин люди би вже сиділи в тюрмі. І наша громадська організація як виявляла екологічний злочин, так і надалі буде виявляти. І ми будемо контролювати те, що ми виявляли, тому що, як ми бачимо, чиновники, можновладці і правоохоронні органи, вони чи сліпі, чи інваліди, можливо. Прокоментуйте.